До Дня економіста наша команда вирушила до Дніпровського державного технічного університету, де поспілкувалася з керівництвом та студентами факультету економіки і соціальних комунікацій. Як готують майбутніх економістів, які перспективи чекають на випускників та чим пишаються викладачі цього факультету, дивіться далі. Факультет економіки і соціальних комунікацій – один із ключових структурних підрозділів закладу, який виховує майбутніх економістів і підприємців. Спілкуючись з деканом, завідуючими кафедрами та головою студентського самоврядування ДДТУ, нам вдалося дізнатися про історію створення факультету, його сьогодення та плани на майбутнє.
Наш факультет цього року святкує своє 30-річчя. За цей період часу, безумовно, змінювалася його структура, ми розширювалися, входили все більше і більше кафедр до нас, змінювалася назва факультету. І ось минулого року на вченій раді було прийнято таке рішення, що перейменувати знову наш факультет, щоб його назва була більш сучасною і, крім цього, відповідала змісту усім освітнім програмам, за якими зараз здійснюється навчання на факультеті.
До складу факультету входить 5 кафедр. Саме для економічних спеціальностей є 3 освітні програми – менеджмент, облік та оподаткування, а також фінанси, банківська справа, страхування і фондовий ринок.
Ну, я, напевно, скажу декілька слів про наших випускників, які працюють у різних галузях економіки, на посадах і головних бухгалтерів, керівників підприємств, також мають здобутки в науковій сфері, це і кандидатські захищені, докторські захищені. Тому хочу насамкінець сказати, що з гордістю сказати, що наші студенти, наші майбутні фахівці, які здобувають спеціальності обліку, оподаткування, фінансів, банківська справа і страхування, які здобувають такі знання, які в подальшому їм дозволять успішно працювати, розвивати нашу економіку і працювати на благо нашої держави.
На сьогодні на факультеті навчається 410 здобувачів, левова частка на контракті, бюджетних місць небагато. Також кафедри мають потужний науково-педагогічний склад. Там працює 8 докторів наук і 30 кандидатів наук. За останній період підготовлено 20 посібників, 15 монографій та більше ніж 400 наукових статей.
Цього року з нагоди 30-річчя факультету ми вирішили провести міжнародну конференцію. І ця конференція була проведена в межах договору про співпрацю з університетом Рівека, Хорватія. І дуже приємно, що ця конференція відбулася на такому, я так вважаю, високому рівні. 160 Учасників, причому були учасники за кордону.
Важливо зазначити, що на факультеті економіки і соціальних комунікацій є можливість друкувати праці у власному виданні «Економічний вісник ДДТУ», який є фаховим. Кожного року виходить два номери цієї збірки, до створення яких долучаються не тільки науковці з Кам'янського, а й з навчальних закладів інших міст.
Традиції у кафедри глибокі, як я вже казав, випускники наші вже досягли певних результатів. Тобто, зокрема, це, як казалося, і міська влада, починаючи з голови, керівників департаментів, їх заступників, у переважній більшості це усі наші випускники. Промисловість теж саме, фінансова складова, майже 2/3 керівників банківських відділень – це знову таки ж наші випускники.
Одним із цікавих моментів нашого візиту стала гостьова лекція випускниці факультету Ангеліни Шаповал. Сьогодні вона обіймає посаду начальниці сектору внутрішнього аудиту фінансового податкового бухгалтерського обліку, тому ділиться своїм досвідом з нинішніми студентами.
Сьогоднішня лекція присвячена саме проблемам дуже актуальним, пов'язаним з оподаткуванням. Податок на додану вартість – один із стратегічних податків, який з одного боку наповнює бюджет України і бюджет оборони відповідно нашої країни, а з іншого боку є найпроблемнішим і найкорумпованішим податком у нас в Україні. Така, скажімо, практика, вона має певний позитив і мотивацію для наших майбутніх випускників.
Ми також поспілкувалися з головою студентського самоврядування, яка нещодавно повернулася з практики в Причорноморському науково-дослідному університеті.
Брала участь у практиці в Балтійському Причорноморському університеті на тему з обліку і оподаткування. Практика була по підвищенню своєї кваліфікації як бухгалтера. Проходила онлайн. Слухали лекції, передивлялися практичні завдання, які нам надавали наші вчителі, аудити. Хотіла би бути як головний бухгалтер, приймати участь у розвитку бізнесів, допомагати їм.
Дніпровський державний технічний університет не лише формує висококласних фахівців для економічної галузі, але й активно готує своїх студентів до реальних викликів сучасного ринку. Тож можемо з упевненістю сказати, що майбутнє української економіки в надійних руках.